Вітаю! Сьогодні хочу зняти відео про такий самий наш масовий виріб – це ліхтар артилериста. Має він ось такий вигляд. Для чого він треба? Для того, щоб вночі е, навідник міг навестися на позицію бусолі. Тобто, щоб навідник вночі бачив бусоль. Цей виріб має декілька режимів: це червоний, зелений, білий, тьмяний, білий, яскравий, оснащений акумулятором на шістсот міліампер, зарядка за допомогою type-C. Також його можливо використовувати як нічну точку наведення. Його можна закріпити чи пластиковою стяжкою, чи кудись прикрутити. Ось так він вдягається на бусольку, на штатне місце. Тобто тут у нас посадка з натягом. І вже можна увімкнути той колір, який нам треба, щоб навідник побачив, де знаходиться бусоль. Також у нас є підсвітка сітки наведення бусолі. Та світофільтри ще є, і перехідна чарка для встановлення бусолі на штатив геодезиста. Тому, кого зацікавило, звертайтеся до нас в особисті. На всі вироби у нас пожиттєва гарантія, або ремонтуємо, або замінюємо на нове. Дякую за увагу.